Раритетний Aquaman Rochas, попри кумедну назву і не надто вдалий, на мій погляд, флакон, красень цей не стільки про акву, скільки про філігранно оформлену пряну, злегка присолену деревину. На старті такий потужний натуральний евкаліпт, що, здається, ним можна замінити інгаляцію. Далі приєднуються хвойні породи дерева, трави і традиційні для фужерів спеції – коріандр з кардамоном. Аромат свіжий, але ця свіжість явно не водного напрямку. Тож в тенденції свого дві тисячі першого року Aquaman вписався хіба назвою та кольором, можливо, тому і проіснував зовсім недовго. Зате зараз він звучить ще унікальніше, оскільки це грамотно зібраний яскравий чоловічий фужер. Робота Жака Кавальє, який створив, наприклад, ще одну рідкість знятість Aqva Amara або Гірка вода. Цікава композиція з грайливим середземноморським настроєм. Тут вже, щоправда, дійсно повнотіла приморська акватика з мандаринами і неролі на контрастній деревній теплій базі. Словом, не банальні, варті уваги старички.